Знаєте, я хотів би привести приклад от такої консолідації, насправді, те, що ми помітили на прикладі війни в Ізраїлі. Консолідації людей, консолідації суспільства, як вони вміють налаштовувати і, е, в принципі, не висувати якісь протиріччя на поверхню, тому що їх фактично немає. Це все в головах у людей. Я хотів би показати зараз картинку, як два солдати, е, бійця армії Цахал, подивіться, вони моляться. Вони е, не мають якихось внутрішніх протиріч, вони воюють на одному боці, мусульманин і іудей. І ось вони в перерві, можливо, знайшли десь хвилинку, ну там певні часові рамки, напевне, є, але вони таким чином показують оцю консолідацію в суспільстві. Хоч би там що не говорили про ізраїльське суспільство, але подивіться, ось це наочний приклад того, як все має бути. І, до речі, як має бути в Україні.
Ну, друже близнюче, тут е, проста е, правда, бо ізраїльські е, араби є питомою частиною ізраїльського суспільства. І вони поводяться як, як громадяни справжні, відповідальні і захищають свою країну. Це перше. Друге, дійсно для мусульман Ізраїлю той тип поведінки, який принесений із сектору Газа, це звірство, це просто, ну, неймовірна травма. Травма не менша, ніж для євреїв в ізраїльському суспільстві. Тому в цьому плані це не лише єдність. Хочу нагадати, що в українських збройних силах є і ребе спеціальний для євреїв-вояків, є і імам, ну і, звичайно, є і греко-католицькі, і православні капелани. Капеланство українських збройних сил – це особлива така тема, і це, мабуть, окрема гордість, оскільки на сьогоднішній день треба сказати, що, мабуть, якщо і є якась частина Ізраїлю в Україні, тобто за якістю і дієвістю, то це Збройні сили. От українська влада, тільки трапилась, трапився цей напад, вони хутко поспішили. Я це одна з моїх улюблених українських приказок – це коня кують, а жаба лапу тягне.
От я, може, їх ні к селу, ні к городу часом вживаю цю приказку, але суть в тому, що українська влада ні к селу, ні к городу протягнула лапу. Тобто вони почали кричати, так бачите, Ізраїль не чекав нападу. Чекайте, Ізраїль розміновував свій Чонгар.
Угу.
Ізраїль в день нападу оголосив про створення коаліції національної єдності, уряду національної єдності. Де в української влади, яка сказала, бачите, ми ж як Ізраїль. Але найсмішніше, коли ну, на Банковій кажуть, ми як Ізраїль, то треба, щоб вони готувалися до розслідування, до комісії Гранада, як в Ізраїлі. Бо в Ізраїлі точно по завершенню війни буде дуже глибоке, серйозне розслідування цієї трагедії, яка трапилася. А чи готова Банкова до таких розслідувань? Тобто, коли ми бачимо приклад єдності, то, мабуть, схожа фотографія, яка зриває абсолютно, ну, дах будь-якої російської пропаганди, була із е, святкової Умані, де на Рош Хашана е, боєць е, з позивним Ребе, е, такмед, такмед е, військовий, е, обнімається з хасидом, і хасид цілує його шеврон чорно-червоний, де тризуб і е, зірка Давида. І це, е, оце теж такий, ну, зразок сучасного світу, де раптом міжлюдські стосунки, е, вони більше, ніж ідеологія, більше, ніж релігія. І, і це якраз відчуття боротьби за гуманізм, за право людини на життя, на, за, на оборону життя, воно раптом стає більш ціннішим, ніж загарбання територій. От, ну, пояснити цю логіку поведінки е, Хамаса якимись інтересами палестинського народу неможливо, тому що будь-яку перспективу на побудову Палестини, ну, палестинської державності відкинуто на десятиліття і не на одне. Тобто такої шкоди нанести власному народу, якщо вони, ну, під патріотичними гаслами це робили, це, це, ну, це ганьба, це така страшна ганьба і, і, і така печать на, так би мовити, всьому е, населенню Палестини, що страшно уявити. Тому коли американські політики Джозеф Байден і, ну, представники обох партій говорять про необхідність об'єднання не лише ізраїльського і українського кейсів, а ще й е, тайванського, мабуть, в цьому є велика правда, бо авторитаризм раптом став інтегральним. Він відчув, так би мовити, братів по духу і відчув ту шпарину, коли демократія видається слабкою. Адже непевна підтримка України на рівні гасел вона, ну, дуже певна, але на, на рівні озброєнь не дуже певна. Вона все-таки породила надію в авторитарних лідерів, що можна таки демократії зламати, що це їхній єдиний шанс, що Гітлер не зміг, а ми зможемо.
Так, дивіться, насправді ось ця пропагандистська російська машина, починаючи ще з радянської пропагандистської машини, як вони ставилися, як вони показували ось це прагнення до незалежності обох народів, українського і ізраїльського.
Як це?
Я зараз покажу ще одну картинку.
А, ці з перця
Давайте її покажемо зараз.
жив. Ну, я пам'ятаю це, бо я читав перець в дитинстві.
Наші глядачі.
Так, я, я це пам'ятаю з дитинства.
Я, я теж цю картинку до, до, досить добре пам'ятаю, я не міг зрозуміти, що це за, що це за так, такі фанта, така фантасмагорична уява у е, цього художника, який оце все зобразив. Тут певні знаки, дивіться, тризуб з е, зіркою Давида, і в одній упряжці вони зобразили українця і єврея, е, які тягнуть нібито оцю антирадянщину. А все, а більше того, ви подивіться, в верхньому кутку правому там цікава деталь, е, отакі антени, радіоантени, там Голос Америки, Радіо Свобода. Я пам'ятаю, в дитинстві ми з своїм братом на горищі е, е, налагодили і слухали Радіо Свобода і Голос Америки, який проривався серед ночі.
Через глушилки.
Е, так, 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 слухайте, це, це ж, це ж було все, це ж було в Радянському Союзі. Ми хотіли якогось ковтка правди, е, альтернативи якоїсь точки зору іншої, те, чого в Радянському Союзі неможливо було.
Так. Так неможливо, тому що радянські газети писали одне й те саме. Це, це все було тільки, можливо, переклад українською мовою новини з газети Правда. І це все по вертикалі спускалося, ну, телеграфне агентство Радянського Союзу клепало якусь новину, і зверху донизу цю новину мали публікувати всі, включно з районкою. А особливо е, такі повідомлення з міжнародної політики про те, що ще трошки і скоро на, на Радянський Союз нападуть, що тільки Компартія всіх порятує. Ну, це так зараз нагадує російську пропаганду. От вони, вони інших лекал не можуть взяти. Радянські злизали з гітлерівців, гітлерівці злизали там з Комінтерну, який теж доклалися. Ну, але загалом оцю пропаганду такого сучасного штибу все-таки німці виробили. Це все і совки в силу своєї вторинності це все злизали. Злизали не дуже грамотно, ну але як, як змогли, так і зробили. Що ж.
Так ось, якщо повернемося до ось цього наративу, який намагається зараз продукувати з Офісу президента, що ось дивіться, що ж ви нам тут закидаєте, що ми були не готові до повномасштабного вторгнення, що ж ви нам закидаєте про Південь, е, адже дивіться, Ізраїль пропустив, Ізраїль з його високою організацією суспільства, е, спецслужб, озброєнь, Міністерство оборони і всього, всього, всього. Чи, чи взагалі коректно порівнювати з тим, як готовий Ізраїль до такого штибу протистоянь? Ізраїль завжди готувався до того, що його з усіх сторін оточували вороги, які постійно намагалися, ну, знищити цю державу. А у нас що, не така сама ситуація? Ми не розуміємо, що в принципі, оця ситуація, вона стала явною з чотирнадцятого року.
Так в нас один в один.
Все, у нас іншого шляху немає, крім Європейський Союз, крім Північно-Атлантичний альянс, посилення нашої безпеки, боротьба з корупцією, яка роз'їдає всередині нас і відкриває двері тому самому ворогу.
Так у нас справа в тому, що з чотирнадцятого року е, статус, е, з'явився статус європейських євреїв в українців. Тому що так само, як державу Ізраїль хоче знищити Іран, так державу Україна і українців хоче знищити Росія. Російська Федерація. Вона, вона ж декларує це. Це ж, це ж не те, що ми вигадуємо, висмоктуємо з пальця. Але що нас в цій ситуації об'єднує? Об'єднує нас те, що спонсором Хамасу по-справжньому є не лише іранське керівництво, не лише, лише режим Аятол, а ще й російський режим.
І дуже прикро, що довший час ізраїльське суспільство боялось собі зізнатися в тому, що їхніх вбивць підгодовує Росія. А вони всі казали, що велика російська культура. І скільки скепсису було щодо українців, скільки антиукраїнських випадів було. І поряд з тим чомусь ну, ця проросійська частина ізраїльського суспільства не хотіла слухати українських євреїв, які живуть в Україні і є, ну, гідними громадянами України і боронять зараз Україну. Чомусь вони не хотіли дослухатися. Взагалі, це печальний момент, тому що свого часу, наприклад, держава Ізраїль продала такі безпілотники «Форпост», це, ну, старого виробництва, вони ще з початку століття, з початку двотисячних зроблені. І держава Ізраїль продала Росії форпости, а потім ці форпости коригували, коли українські війська обороняли Савур могилу в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році. Форпости коригували вогонь, і там гинули євреї українські в цих боях. Хтось за це в Ізраїлі хоче, ну, пояснити своєму суспільству, чому так? Але Бог з ним, зараз просто змінюються обставини. Для нас важливо інше, що коли українська влада раптом хоче брати приклад, ну, ну в якому-то році хоче приклад брати з Ізраїлю, так подивімося на динаміку, з якою цивілізований світ, зокрема Америка, підставила плече Ізраїлю. Чому? А тому, що в Ізраїлю є режим особливих безпекових відносин із Сполученими Штатами.
І він склався не зразу.
Саме про це не зразу, так.
Він склався планомірною дипломатичною роботою. Не розказувати, чому ми досі не в НАТО, а що ж ви нам, а що ж ви нам зброю не даєте?
Але дуже близнюче. Так. Так дуже близнюче.
Почекайте.
Нагадую, нагадую, справа в тому, що коли в часи Порошенка говорилося, що нам необхідний прямий безпековий договір з США, з приходом Зеленського до влади що почалося? Вони почали верещати, нам не потрібні ніякі прямі договори з США. Нам потрібно членство в НАТО. Членство в НАТО нам потрібне, тільки членство в НАТО нас стимулює до побудови реально демократичного суспільства з розвиненими інститутами влади і з нормальним правосуддям. Тобто НАТО – це в першу чергу демократія. Але НАТО в нашому випадку дуже повільно приймає, хоч і ефективні рішення, але дуже повільні, які коштуватимуть життя наших громадян.
От якби ми в НАТО зараз, ну, відбувся от сплеск, напад на, наприклад, під Авдіївкою атаки страшні. І якби ми почали до НАТО апелювати, будучи членом НАТО, що нам треба те-то, те-то, рішення приймалося б дуже повільно. Але в рамках угоди прямої безпекової з США зразу прилетіли б літаки з озброєнням і, ну, і з всім, чим треба. От і все. Літаки, до речі, те озброєння, наприклад, ракети до системи «Купол», які Сполучені Штати закупили і тримали на складах на території самого Ізраїля. Американці зразу передали назад, бо Ізраїлю потрібніші ці ракети. От подібне мало би бути і з Україною. Тільки ж ми маємо тепер абсолютну брехню і петляння з боку Банкової. Брехня і петляння. Ну, от поїхав Зеленський на саміт Рамштайну. Чим він там відзначився, крім фотосесій і, ну, і стендапів телевізійних? Ну, нічим. Тому що Рамштайн – це відлагоджена система, яка працює напряму із військовими українськими. Напряму. Чи приїде туди політик, чи не приїде політик. Військових, які, ну, ведуть цю справу в рамках Рамштайну, і військову логістику, і, і постачання. Присутність того чи іншого політика там, ну, мало цікавить. Я навіть впевнений, що е, частину інформації, про яку мали б обговорити в присутн... ну, е, без присутності Зеленського, довелося приховати, аби в його присутності це не обговорювати. От і все. А тепер, коли на тлі Ізраїлю починаються, ну, всілякі, е, так би мовити, повчання для... Так, по-перше, люди добрі, а Ізраїль обмежував свободу слова навіть в такий тяжкий час? Жодних обмежень. Ізраїль створює уряд національної довіри. Далі. Сама антикорупційна політика. Хіба можна уявити, що під час війни в Міністерстві оборони Ізраїлю почали б красти так, як в Міноборони України? Чи можна щось подібне взагалі уявити в Ізраїлі?
Або відкриття купи кримінальних справ проти опозиційних політиків і лідерів, які е, заважають Нетаньяху.
Неможливо це.
От давайте розберемо цю хронологію, як починалося в Ізраїлі вторгнення і як починалося у нас.
Так,
І куди зайшли хамасівці, і куди зайшли росіяни.
так.
Давайте згадаємо про південь український.
Ну так от, ну, так, мож, можливо, можливо, що пропорції в територіях і в населенні це, це ну, не порівняні, але важлива логіка. Уявити собі, щоб зараз в Ізраїлі по мечетях сиділи імами, які закликали до е, єдності із, е, наприклад, Іраном, як це в, в наших московських попів.
Угу.
І коли ми згадуємо, ну, порівнюємо Ізраїль, то я хочу порівняти саме оця компонента релігійна. Бо Ізраїль демократія, там, ну, там все вільно. Але уявити, щоб по мечетях в Ізраїлі закликали до знищення, до єдності з Іраном, який, ну, в доктрині своїй проголосив знищення держави Ізраїль, мені дуже тяжко, чесно кажучи. І от що ми маємо в Україні? З переляку частина депутатського корпусу із «Слуг народу» буквально кілька днів тому підписали е, звернення до Стефанчука про внесення закону про заборону У П Ц М П в Україні. Раптом проходить якийсь час і з'являється список депутатів, які проти заборони У П Ц М П. Ну, звичайно ж, слуги, звичайно, О П З Ж, звичайно, олігархічної депутатської групи «Майбах». Я навіть, чесно кажучи, зустрів там прізвища, які не чекав. Наприклад, Василя Петьовки, який проти закриття Р П Ц. Мене, мене, чесно кажучи, це так, ну, сильно дуже вразило. Тобто, це наскільки абсолютно кумедна і, ну, ірраціональна історія, яку на тлі ізраїльської єдності уявити собі неможливо. Тобто, хочете приклад з Ізраїлю, так забезпечуйте ту єдність і, і ті права, і ті можливості. Але не, не дахуйте відверту ворожу е, колону п'яту в себе, ну, в, в тилу. Ну це ж неприйнятні речі. Ну, ну я, як ми можемо перемогти, коли в нас вже ж було, вже е, свого часу президент Науседа спочатку заявляв про п'яту колону, яку треба, якої треба позбутися в органах влади української. Цього не відбувається. Потім, звичайно ж, вже заговорили і про неймовірну корупцію, яку І жодних дієвих е, кроків на тлі агресії не відбувається. А в Ізраїлі на тлі, на тлі агресії відбуваються абсолютно дієві кроки. Абсолютно. Мало того, що національна єдність, так є ще розуміння місця і ролі кожної людини. В нас можна уявити, щоб в Ізраїлі судили за українською аналогією полковника Червінського, генерала Марченка, генерала Павловського. Велика кількість професійних військових, які можуть допомогти фронту, вона просто усунута. І вони, ну, в такому напівформальному вигляді допомагають військам, тому що поза військами вони не можуть жити. Але корисний для перемоги полковник Червінський чомусь сидить в ізоляторі, а не на фронті, допомагає. Натомість вся, всяких шахраїв і злодюг ніхто не переслідує. От історія із е, аудитом, який приходить спочатку на ка бе «Луч», потім приходить, ну, е, починає переслідувати всі е, е, збройні заводи, особливо, ну, таких монстрів, як е, там Південний машинобудівний завод імені Макарова, конструкторське бюро Янгеля, тобто всі великі, е, чи Павлоградський хімічний завод, всі великі підприємства українські раптом, по суті, потрапили в ситуацію, коли на тлі війни в них арештовані майже рахунки. Призупинена їхня господарська діяльність в силу того, що прийшла якась куриця із Держаудитслужби і все зупинила. Хіба це можливо? Це, це в інтересах оборони робиться? Ну, я не вірю, що це робиться в інтересах оборони, тому що від Збройних сил повідшивали дуже велику кількість творчих справжніх людей. Натомість е, показово влаштовують якісь е, е, ловлю людей на вулицях, е, ну, я б сказав, можливо, і не дуже потрібних для справжніх, ну, для військ, тому що в нас війна за рік страшно технологізувалася, і, ну, зараз потрібно дуже багато інженерів для того, щоб вміли працювати на сучасній техніці. А чомусь війська формуються за принципом побільше з лопатами, менше з ракетами.